Листопад закінчився, і ми підводимо підсумки. Минулого місяця найпопулярнішими стали статті про грамотне оформлення інтер'єру, порядок в будинку, перепланування. Але не тільки, які ще теми виявилися найактуальнішими, ви дізнаєтеся з цього поста. Приємного читання. один. Не повторювати сім способів зіпсувати інтер'єр. Придумати гарний дизайн свого житла легко, але набагато простіше його зіпсувати, якщо не врахувати ряд технічних моментів або нюансів в декорі. Разом з дизайнером Ганною Пилипенко розповіли про найчастіші помилки в дизайні і поділилися порадами, як їх виправити або запобігти. Читайте далі. два. В гостях у дизайнера мінімальний бюджет і скандинавський інтер'єр. Дизайнер Павло Герасимов, співзасновник майстерні «Еометріум», запросив inmyroom до себе в гості і розповів, як можна в стислі терміни зробити ремонт в скандинавському стилі і при цьому не піти в мінус. Спойлер. В квартирі дизайнера зробили невелике перепланування, багато оздоблювальні матеріали вдало купили на стоці, а меблі підібрали в ікеа. Читайте далі. три. Як правильно вибрати штори, поради профі. Штори – це не просто затишок, але також і практичність. Саме вони захищають кімнату від сонячних променів, пилу і нічних ліхтарів. Чи повинні фіранки стосуватися підлоги, які штори підійдуть в маленьку кімнату, а які зроблять затишною велику. Про все це розповіли з дизайнером інтер'єру Дариною Піковою. Читайте далі. чотири. Проект тижня «Затишна квартира в Сталінці» з меблями ікеа. Квартира в старому будинку дісталася замовникам у спадок. В ній живе вже третє покоління сім'ї. Власникам хотілося спроектувати інтер'єр, який зберіг би дух радянського минулого, його атмосферу і стилістично поєднувався з архітектурою будинку. Втілити мрію в життя допомогли дизайнери з студії три один чотири. Вийшло дуже здорово. Читайте далі. п'ять. Здоровий сон. Або що потрібно прибрати з вашої спальні прямо зараз. У гонитві за затишком і функціональністю можна забути про головне завдання спальні – міцному сні. Іноді вплив інтер'єру на нічний спокій залишається непомітним, але якщо порушення сну вже дали про себе знати без видимих на те причин, в першу чергу варто зайнятися перебудовою спальні. Ми пояснили, як зробити це швидко і грамотно. Читайте далі. шість. Рішення від ікеа, які допоможуть заощадити місце в кімнаті. Невеликі простори вимагають креативного підходу. Потрібно постаратися, щоб помістилося все: і зона відпочинку, і місце для зберігання, і спальня, і їдальня. Якщо власні ідеї вже закінчуються, на допомогу прийдуть десять рішень від ікеа. Вони точно сподобаються власникам тісних і маленьких квартир. Читайте далі. сім. Інтер'єр тижня. Яскравий дизайн в маленькій київській двушці. Цю стару квартиру в самому центрі Києва замовник купив для здачі в оренду, щоб отримати нестандартний інтер'єр і при цьому не вийти за рамки обмеженого бюджету. Звернулися до Майї Баклан.
Дизайнер скоригувала планування, вміло замаскувала системи зберігання, знайшла місце для справжньої чавунної печі і прикрасила інтер'єр декором з блошиних ринків, те, що потрібно, і трохи більше. Читайте далі вісім. Прості рецепти для порядку в будинку. Всі ми хочемо мати чисту, незагромаджену квартиру, але для більшості з нас прибирання в тягар. Якщо і у вас псується від неї настрій, то пост про те, як заощадити сили і час на прибирання, вам точно сподобається. Читайте далі дев'ять. Як зробити зручне планування в крихітній двійці. Три варіанти: маленька площа і прохідна кімната двушка в будинку серії і двадцять дев'ять не може похвалитися зручним плануванням. Ми попросили архітектора Анастасію Кисельову схематично пояснити, як можна поліпшити інтер'єр, а експерта з перепланувань Максима Джураєва прокоментувати нюанси узгодження. Читайте далі десять. Будинок тижня, таунхаус в класичному стилі в Києві. Зробити планування в великому будинку – це ще півсправи. Важливо підібрати обробку, меблі і декор, щоб створити затишну і гармонійну обстановку на всіх поверхах. У цьому інтер'єрі від дизайнера Олени Сімкін точно причепитися ні до чого. Дивіться самі. Читайте далі.